Найпростіше пояснення, як працює функція індекс. Беремо для прикладу ось таку табличку, де у нас є імена, фрукти і кількість. Тоді, як працює функція індекс? Ось детальніше пояснення. У мене на російській мові версія, тому що Excel дозволяє тільки на російській, але тим не менше. В нас є масив. Ось ця табличка виділена, як бачите. Ось ми її виділили. І наступний параметр, який ми вказуємо, це номер строки і номер стовпця. Відповідно, ми получаємо значення. Якщо в нас четверта строка, це виходить фрукт ківі, і п'ятий стовпець — це виходить Петро. В Петра є 7 штук ківі. Нажимаємо Enter, показує правильно. 7 штучок. Ось. Тепер, якщо ми хочемо знайти це по параметрах, наприклад, в нас є фрукт, назва і ім'я Петро. Тоді беремо знову ту ж саму формулу, але замість вже вказаних чисел рядка і стовпця вписуємо формулу. Формули можуть бути різні, в залежності, що вам потрібно. Найпоширеніше це функція MATCH або ПОИСКПОЗ на російській. Це виглядає таким чином. Ми вибираємо параметр, за яким ми шукаємо. Наприклад, строку ми вибираємо, в якій строці знаходиться в нас певний фрукт, наприклад, ківі. Наступне ми виділяємо оцей сам стовбець, в якому у нас знаходяться фрукти, і ставимо 0 для точної відповідності. Тобто нас буде шукати в стовпці А фрукт ківі, тобто вибирати четверту строку, так як ми прописували вручну в попередній формулі. І наступному нам потрібно знайти стовпець аналогічно, тільки ми виділяємо рядочок зі стовпцями, ось цей діапазон з А1 по Е1, і вказуємо в пошуковий запит ім'я Петро. І також ставимо 0 для точної відповідності. І в нас повинно бути 7. Якщо ми, наприклад, в цій формулі підставимо тепер значення в нашій табличці замість Петра на, наприклад, Сергій, ми отримаємо в результаті ось 56, тому що змінилося номер стовпця в даній формулі на третій автоматично, оскільки ми використовуємо функцію поиск позиції. Якщо будуть якісь питання, пишіть, пояснимо детальніше.